Із півсотні путівок до санаторіїв України, які у першому кварталі дві тисячі тринадцятого мали прийти до Лозівської дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, вже сорок отримано. Тому страхувальників просять писати заяви і їхати оздоровлюватися. Заїзди плануються на лютий-березень до санаторіїв Криму і Харківської області.
Путевки в основном поступили в санатории Харьковской области. Это Берминводы санаторий, который <clears throat> по профилю заболевания органы пищеварения. Роща, это кардиологический санаторий, и «Елочка» тоже дает э, лечение кардиологии и органов дыхания. Также поступают путевки в санатории Крыма.
Отримати путівку можуть всі працюючі, застраховані у фонді. Підприємство це чи підприємець – неважливо. Головне – медичні показання до санаторно-курортного лікування. На підставі довідки від лікаря працівник пише заяву роботодавцю, а той вже звертається до дирекції.
Путевки э, длительностью двадцать один день, э, срок лечения по э, соответствующему заболеванию. Частичная доплата за путевку составляет э, двадцать процентов, это взрослая путевка, ну, ориентировочно где-то стоимость путевки пять с половиной тысяч, соответственно, э, тысяча сто э, человек доплачивает э, доплату за путевку. Для матери и ребенка есть такие путевки, выделяются э, для лечения ребенка и одного из э, родителей. Э, Стоимость доплата пятнадцать процентов от стоимости путевки.
Відсоток доплати у цьому році фонд знизив, зазначає директорка Лозівської дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Людмила Козлова. Торік страхувальники сплачували тридцять відсотків від вартості путівки для дорослого і двадцять відсотків для матері і дитини. У дві тисячі тринадцятому – двадцять і п'ятнадцять відсотків відповідно. Решта суми за фондом. Путівки у цьому році не подорожчали і коштують стільки ж, скільки у дві тисячі дванадцятому. Загалом до Лозівської дирекції фонду упродовж цього року їх має надійти двісті тридцять на мільйон триста сімдесят тисяч гривень. Упродовж останніх двох років путівки починали надходити тільки у другому кварталі. На цей раз затримок немає.
Путевки в наличии есть, поэтому обращаться работодателя можно в дирекцию.